У розпалі масштабний ремонт доріг. У Львові над заміною дорожніх полотен працює турецька фірма, яка виграла міжнародний тендер. Щоправда, до водопостачання та заміни бруківки долучатимуть інші підприємства. Більш ніж 10 мільйонів євро на ремонт дав Європейський банк реконструкції та розвитку. Комунальники запевняють, коштів не забракне. Рейд шляхами, які ремонтують сьогодні, робили журналісти новин.
Найбільше кипить робота на Городоцькій, яку ще раніше встигли ознаменувати головним бездоріжжям міста. Сьогодні на ділянці торговий центр «Магнус» церква Анни ремонтники міняють каналізаційні труби та встановлюють перші колодязі.
Я думаю, що до кінця тижня ми повністю вийдемо з демонтажами по вулиці Коперніка і Городоцької, і всі сили кинуться для цих робіт на вулицю Богдана Хмельницького.
Значно повільніше ремонтують Бандери та Хмельницького. Нині там ще тільки демонтують бруківку та трамвайні колії. Для львів'ян грандіозний ремонт доріг приніс масу незручностей, та жителі міста готові чекати, аби тільки дорога була якісною.
Коли дощ, болота багато, піску багато. О, і зараз торговлі нема в магазинах. О, швидше би це закінчували, о, тому що неможливо, не буде виручки, не буде і плати, і нічого, зарплати не буде людям.
Треба, значить треба, то не навічно. Пройдуть місяці, ми їх не помітимо і буде зроблено.
Комунальники запевняють, якщо погодні умови сприятимуть, роботу закінчать вчасно і обіцяють, терпіти незручності львів'янам та гостям міста доведеться тільки до листопада. Інна Царук, Анатолій Лопаченко, Олексій Рапіта. Новини.